Вітаю, друзі! Ви на каналі Dnipro-M. Всі ми чудово знаємо, що на правильну роботу впливає не тільки інструмент. Потрібно також мати якісний витратний матеріал. Тому до їх вибору кожен майстер повинен підходити з максимальною відповідальністю. Сьогодні ми поговоримо про пильні полотна для лобзика та для шабельної пили. Ми розберемося в їх різновидах і з'ясуємо, для чого потрібно кожне окреме полотно. І як ви вже зрозуміли, ми почнемо з пильних полотен для шабельних пил. Шабельні пили спроможні впоратися з дерев'яними заготовками, кольоровими металами та мінеральними матеріалами. В пильних полотнах від Dnipro-M використовується тільки якісна, високовуглецева швидкоріжуча загартована сталь, а також вони мають оптимальний крок та кількість зубів. В нашому асортименті кожен майстер зможе знайти потрібне йому полотно для певних типів робіт. З лівої сторони від мене пильні полотна по дереву, з правої ж сторони по металу та полотна змішаного типу. А на самій пилі встановлено полотно для роботи з цеглою та іншими матеріалами. Полотна по дереву діляться на 4 типи. S1131L використовується для підрізання гілок, S644D для швидкого різу деревини та пластмаси, які також підходять і для врізного пиляння. Полотно S1542K підходить для нарізання дров та вологої деревини. А за допомогою пилочки S2345X ви зробите швидкий чистий різ деревини, виробів з дерева та пластмаси. Далі полотно виключно по металу. Модель S922AF використовують для різу листового металу, профілів та труб. Далі універсальні полотна. Модель S1122HF. Гнучке полотно для різу в рівень з площиною. Підходить для різу деревини, алюмінію і труб. Полотна S610VF і S1110VF. Використовують для демонтажу віконних та дверних рам, різу деревини з цвяхами або металом, ДСП та пластмаси. Полотна по металу та змішаних типів мають високий вміст кобальту, що зменшує їх нагрівання. Наступний пункт не менш важливий – пильні полотна для електролобзика. Кожна пилка для лобзика має певне маркування задля розуміння призначення тої чи іншої оснастки, матеріалу в її основі та її особливості. Його можна побачити біля основи полотна. Пильні полотна зліва від мене виготовлені з високовуглецевої сталі та призначені для різу деревини та деревокомпозитних матеріалів. Полотна T119BO та T111C – це базова серія. Полотна T144D та T244D – моделі «Прогресор». Вони призначені для швидкого різу. Всі інші моделі призначені для чистого різу. Хочемо окремо зауважити, що модель T234X є прогресором. Переходимо до полотен з біметалу. До речі, біметал є поєднанням високовуглецевої та швидкоріжучої сталі. Полотно T345XF Прогресор призначене для швидкого різу деревини з цвяхами. Моделі T101AIF та T308BF використовують для екстра чистого різу. Також хочемо зазначити, що пилки по дереву мають твердість 48 HRC, а біметалеві підвищену стійкість до згинання, деформацій та перегріву. Ще в нашому асортименті є окрема пилка типу прогресор T118A. Вона має різні зубці для різу листового металу. А також пилка T344CB, що ідеально підходить для швидкого фігурного пиляння деревини за рахунок додаткових зубів на зворотній стороні.
Друзі, ось такі чудові пилки є в нашому асортименті. Сподіваюся, вся інформація, яку ви сьогодні почули і побачили, була корисною для вас. Якщо так, ставте лайки, якщо виникли питання, пишіть їх у коментарі. Посилання на всі пилки, інструменти, акційні пропозиції та багато ще чого цікавого ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте підписуватися на наш канал та наші соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!